Чувствуешь, как жопу сносит сразу? <laughs>
Move, move, body, move, move your body till you move, move, body, move, move your body till you.
Ось ця машина, вона в першу чергу гоночна тачка. В першу чергу для цієї машини найголовніший її конкурент – це 911 GT3 RS. Це безпосередній найголовніший конкурент цієї машини. Так само привід на задню вісь, так само максимально легка машина. По каталогу має вагу біля тонни 600. Ця машина має розподіл ваги по осях. На передній вісі, там, де у нас знаходиться двигун, у нас біля 47% ваги. На задній вісі у нас біля 53% ваги. Тобто, що це означає? Майже ідеальне розбалансування. У нас є два активних аеродинамічних елементи. Перший елемент – це в нас ось ця карбонова губа, яка у нас під навантаженням виїжджає і додає додаткової притисної сили на передню вісь. Тому що в класі GT3 RS там важливо не тільки вага, там важливо не тільки швидкість і надпотужна машина. Там дуже важливо, щоб машини на швидкості на великій проходили поворот. Тому що коли у вас таких елементів немає, у вас одразу знижається швидкість. Коли у вас погана резина, у вас одразу знижається швидкість. Коли у вас поганий пілот, <laughs> це в нас другий активний аеродинамічний елемент. Ось саме на цій платформі, в залежності від режимів експлуатації, у нас він піднімається саме вгору. Тобто він виїжджає і дає нам додаткову притисну силу. Це в нас дуже важливо на великих швидкостях, на поворотах, на всьому іншому. Але так само, коли ви починаєте гальмувати, цей елемент в цей час вистрибує і допомагає вам з великих швидкостей дуже швидко зупинитися. Порше, я тебе обожнюю, ти такий класний, можливо, ти скоро навіть зачинишся повністю, і тому ці 911 стануть ще дорожчі, блядь. Я просто колись мрію купити 911, і чомусь, ну чому вони дешевше не стоять, я щось не можу зрозуміти. Через те, що вони такі дорогі, коротше, у Mercedes є задня підрулька. І підрулька не для того, щоб десь якось класно розгорнутися на якомусь перехресті. Вона у нас знаходиться, якщо ви можете її побачити, ось там. Тобто там у нас встановлений такий електромеханізм, який, як рульова рейка, по схожому алгоритму у вас задню частину починає підрулювати. І на початку я можу зі свого досвіду вам розповісти, коли перший, другий поворот, там п'ятий, сьомий, десятий, ти трошечки на очке, коротше. Ти не розумієш, у тебе завжди відчуття, що у тебе жопу кудись зносить, вона вилітає. Але коли ти вже навчився, коли ти вже прикатався, коли вся машина на ШСах йде, ти починаєш насолоджуватися і показувати кращий час. Так як це клас GT3 RS, максимально те, що можна зробити легше, саме в цій машині доопрацьовано. Наприклад, подивіться, у нас дах зроблений з карбона правильного, мерседесовського, заводського, найкрутішого карбону. Воно виглядає надзвичайно круто. Тобто усюди спойлер, криша, бокові навіть такі елементи. З одного боку, я розумію, що це якийсь понт. Ну, воно зроблено для... Воно зроблено для надзвичайного крутого зовнішнього вигляду. Губа з карбона, капот у нас, ребята, насправді зроблений з карбона. 1/3 всієї машини довжини займає саме у нас капот. І нагадую, я вже попередньо казав, двигун у нас знаходиться не тут, як на Audi. Двигун у нас знаходиться тут. І саме тому 47% у нас на передній вісі. Тобто двигун знаходиться спереду, попереду. І на передній вісі у вас менше ваги, ніж на задній. Це дуже круто. І я думаю, Mercedes трошечки дивилися в напрямок Porsche, тому що це фішка Porsche, на кольце там є специфічні нюанси, які дають вам переваги. Я вже казав, що ця машина у нас нагадує, десь вона нагадує 911, тому що ці щоки, як вона позаду виглядає, наскільки вона плоска, низька. А з іншого боку, вона мені нагадує Viper. Дивимося на всю машину. І ось дивіться, я вам показую. Тобто він починається тут, він йде горбиком, закінчується. І ось тут основна кабіна, вона так само йде і закінчується позаду. Ви постійно мені пишете, чому ти, Льоша, облизуєш ці машини? Чому ти постійно кажеш тільки позитивне про них все інше? Я хочу вам донести, що будь-яка машина, яка коштує нова 50+, вона в принципі говном бути не може. В ній можуть бути якісь нюанси, це не подобається, неправильне позиціонування, там десь слабкіше це, десь сильніше це. Але коли ми розмовляємо про такі машини, про 200+, вона не те, що в ній поганого нічого немає. Весь завод Mercedes, вони сидять над цією машиною і вони хочуть, щоб вона була досконала і ідеальна. Вони застосовують всі сучасні гоночні технології. Ця машина одна з найтоповіших на Нюрбургрінгі. Ти коли в ній сидиш, ти відчуваєш себе піздець пілотом, <laughs> я вам так скажу насправді. Те, що мені просто дуже сильно, єдиний нюанс на цій машині, дивіться, GT-R, наскільки воно круте. І старий ключ Mercedes, при тому, що це новий Mercedes. Я розумію, багатьох виробників таке є, коли ти купляєш нову машину і отримаєш старий ключ. Просто, блін, ти коли завжди береш ключ, І комусь показуєш його, щось кажеш. Всі можуть подумати, що ти їздиш на Mercedes B-класі там, або А-класі 91-го року насправді. Тому що саме тоді такі ж самі були ключі. У нас встановлений заводський, настільки агресивний, обрізаний, брутальна насадка. Тобто у нас, ось бачите, тобто тут немає краси, тут спорт, тут жестяк в першу чергу. І ось перша насадка у нас. Ось в нас друга, яка в нас йде, ну точніше, це в нас фальш-насадка, а внутрішня ми бачимо вже справжній вихлоп. Давайте подивимося внутрі. Можете побачити?
Да, бачу.
Ось тут. І ось у нас третя насадка. І я вам скажу по секрету, Mercedes не так багато встановлює титанових вихлопних систем. І саме на цю машину, так як їм потрібно було, я розумію, що звук обов'язково клієнти зацінюють у Mercedes, але в першу чергу це зроблено для ваги. Де у нас тут відкривається, не відкрив? Я не те відкриваю. Що ми тут бачимо? По-перше, ми тут бачимо місце. Сюди можна щось покласти. По-друге, ми бачимо клітку, яка у нас збірна, бачите? Тобто її встановили в машину, її можна прибрати, викрутити і викинути цю штуку. Але я вам цього не раджу, тому що вона тут не просто так. Ми бачимо якість, як Mercedes варить з завода. Скажу вам чесно, це не ідеальна якість. <laughs> Ми можемо набагато краще це зробити. Але я підозрюю, хоча ні, я думаю, тут звичайна сталюка насправді. Тут багато місця, ви сюди можете багато сумок покласти. Ви сюди може навіть людина, ну, кудись проїхати трошечки насправді. Підійдіть сюди, подивіться ось звідси. І подивіться, два ковша, наскільки брутально широкий у нас центральний тунель, і наскільки навіть звідси ця машина, ну, максимально виглядає сексі по автомобільному.
Oh my.
Починається найцікавіше. Давайте проїдемося на цій машині.
A few moments later.
Про салон саме зараз ми будемо розповідати. Хочу вам показати. Ти коли сідаєш в цю машину, перше, що ти відчуваєш, ти сідаєш в кокпіт. Тобто у тебе є, як в істребітелі, як в якомусь, ну, жорсткій авіатехніці насправді. Тому що навколо тебе ти відчуваєш капсулу. Тобто у тебе є багато місця, ти сидиш, все класно. Зараз ще потрібно трошечки підрегулювати. І, тобто, вікно, як я вже показував, воно у тебе знаходиться на рівні голови. Передня амбразура, <laughs> переднє вікно, воно так само, ну, воно невелике, бачите? Тобто по висоті воно насправді досить маленьке.
Дуже велика торпеда. Тобто я коли намагаюся щось побачити, перше, що я бачу, це горб на капоті. Тобто перед машиною мінімум 3-4 метри я нічого не бачу, коли я тут сиджу. І до цього треба звикнути. Тобто це не для звичайної дівчини, яка хоче виїхати там на шопінг. Це в нас не для людей, які просто хочуть покічитися. Зараз я вам покажу саме, чому я так кажу. Давайте подивіться на приборку. Запускаємо. Ми знаходимося в машині класу GT3 RS, і в нас є комфортний режим експлуатації. Але насправді це більше прикол, <laughs> ніж назва. Тому що машина повністю на ШСах. Як би ти не їхав, ти знаходишся в пагрімушці. Тобто, з одного боку, це дискомфорт, а з іншого боку, ти відчуваєш повністю все до кінця. І саме для цього беруться ці машини. Я хочу рушити, тобто для того, щоб ввімкнути передачу, я маю або цю руку якось, або цією рукою <laughs> маю якось обслуговувати. Тобто ось це трошечки незручно. Я велика людина, у мене над головою ще є досить великий простір, тобто мене повністю влаштовує. Навіть якщо я буду літати по салону, я не зачеплю нічого головою. Тому, ну, я вважаю, що саме простір пілота тут краще <laughs> зроблений, ніж навіть на Porsche. У нас максимально якісна мультимедіа, крутий, дуже крутий кокпіт. Ми можемо перемикатися, ось, бачите, Race. Race, Sport Plus. Ні, прикольно насправді. Давайте на нейтрал. Ти навіть коли ти газуєш, ці паразитні амплітуди, які на двигуні, ти їх відчуваєш навіть не через кермо, а через жопу, <laughs> я вам можу сказати. Я всім рекомендую, коли ви сідаєте в схожу машину, завжди в першу чергу ми маємо відрегулювати під себе сідушку. На дуже багатьох мерседесах, навіть на цешках, на всьому іншому, є вогнегасник. Подивіться, він тут у нас встановлений з завода. І якщо у нас є якісь трабли, <laughs> ну, типу вогню, це може вирішити насправді проблему. І Mercedes красавчики, зберігайте вагу, але вогнегасник не потрібно викидати.
Звук послушаем.
Я вам можу по секрету сказати, коли мені подобається машина, огляд виходить прям, ну. <laughs> А коли вона мені не подобається, він, ну, такий собі. І ось тут мене прям розпирає. Прям ця машина, я на неї дивлюся, я не можу насититися цим кайфом насправді. Блін, тут такі звуки насправді <laughs> інколи. Але ви маєте розуміти, що це нормально. І так, на цих машинах ми не роздаємо. Я зараз не буду заміряти 100-200, я не буду щось чудіти і все інше. Але наш оператор, який зараз тримає камеру, він сів з нашим замірщиком, коли вони робили бойові заміри, і ви зможете побачити зараз це відео.
Ну а взагалі, ми ж її налаштували. Вона була на стенді. І в нас є шикарнющий графік. Як я вам і обіцяв, як ми з вами проговорювали, ця машина отримала налаштування спеціально для того, щоб полочка моменту була максимально рівна. Ви це можете побачити на графіку. І якщо ця машина у нас має з завода 500 заявлених 585 кінських сил, то зараз ми маємо 670 кінських сил і майже 1000 ньютон-метрів на задній вісі. Чувствуєш, як жопу сносить зразу? <laughs> Задній привід – це кайф. 100%. Боже, як вона божественно розгортається. Дуже багато людей, коли чують GT3 RS, вони не розуміють реально про що це. Тому що машина виглядає максимально завжди круто, максимально агресивні обвіси. Воно ну прям лялечка, ти на неї дивишся. Ці машини, вони розраховані виключно для гонок. І коли ти її купляєш, ставиш її в свою колекцію і думаєш, я буду на ній інколи виїжджати там в клубасик, або буду інколи, наприклад, там з баришнями кататися, або я там на вихідні хочу з'їздити в Буковель. <laughs> Ви не зможете так зробити. Цей дискомфорт, він не дозволить вам це зробити. А навіть якщо ви настільки отчаяні, що ви все одно поїдете, у мене вже болить шия, насправді. Коротше, ладно, не будемо занурюватися в це. Машина топ, машина найкрутіша. Сподіваюся, я вам зміг передати її атмосферу, її сутність. Ну і, блін, звісно ж, ми ніколи не будемо зупинятися, мої любі глядачі. Не забувайте написати свій коментар. І, ну, звісно, ми з вами обов'язково побачимось в наступному нашому випуску. Ні, один раз я маю обов'язково наступити. <laughs>
Move. Move. Body, move.